Сполучених Штатів Америки, вона і залишатиметься нині такою, тому що це дозволяє, наприклад, не поширювати вплив Північної Кореї саме в Індо-Тихоокеанському регіоні. Їм це зручно. Вони зараз можуть тримати під контролем можливу ескалацію Північної Кореї проти Японії, в тому числі, і тому для них така політика виправдана. І Америка не буде розглядати іншу політику. І вони ж так само її зараз переносять і на російсько-українську війну. Тому, повертаючись до самої першої теми, яку ми з вами, пані Ірино, обговорювали, я поки що бачу так рух Сполучених Штатів Америки, що стосується і Корейського півострову, і що стосується Європи.
Куди рухається Сі Цзіньпінь? Він заявив, що Китай готовий бути другом США. Та, між країнами є низка розбіжностей, але тим не менше Китай готовий бути партнером і другом для Штатів. Це принесе користь не лише обом країнам, а й усьому світу, повідомляє Reuters. Сі Цзіньпінь зазначив це в своєму листі, який він зачитав під час щорічної церемонії вручення нагород Національного комітету з американо-китайських відносин. За словами китайського лідера, відносини між Китаєм і США є одним із найважливіших двосторонніх у світі та значно впливають на майбутнє всього людства. Тим не менше, а чи є взагалі ось такий порух, щоб була не конфронтація, а конкуренція здорова між Штатами і Китаєм? І про що свідчить така заява Сі Цзіньпіна, що він дружити вже, виявляється, хоче?
Ну, знову ж таки, довіряти Сі Цзіньпіну і просто сліпо не варто, треба ділити як мінімум на 16 одразу. Брати до уваги варто саме зараз початок військових навчань довкола Тайваню, вважаю, це демонстрація сили і виставлення певних умов для того, щоб досягти на даному етапі мінімізації конфронтації між Китаєм та США. Тому що Китай, очевидно, готується до військових дій, і те, що розвідка Сполучених Штатів Америки, німецька розвідка, британська практично в один голос говорять про можливість початку великих воєнних дій по території НАТО. Вони говорять про Росію, але я не виключав би і Китаю, тому що Китай вже устами міністра оборони раніше заявляв про те, що вони готові до початку якихось воєнних дій, готуються, перепрошую, воєнних дій проти Заходу. І я не виключаю, що Сі Цзіньпін виношує такі ідеї, але на даному етапі йому важливо дійсно зберегти баланс торгівельний, баланс світового, ну, в його розумінні, порядку. Ну, для нього, наприклад, російсько-українська війна – це вже стало звичною історією. Проти Китаю ніхто з потужних санкцій не вводить, які б обмежили можливості працювати Китаю з Росією. Торгівля наростилася, зросла майже вдвічі з періодом до початку широкомасштабного вторгнення. Китай отримав дешеві ресурси з Ірану на тлі санкційної політики проти Ірану, тобто він отримав свій профіль, дуже серйозний. Ну, так само, як і Індія, рахуйте. А Індія, до речі, окрім того, що купує у Росії нафту, ще є одним із ключових постачальників різного виду продукції для Росії, яка використовується для виготовлення зброї в тому числі.
Кожна країна для себе знайшла зараз той оптимальний варіант в умовах ескалації, яка збільшується до початку Третьої світової війни, хоча тут скажу, що багато моїх колег говорять, що вона в принципі вже почалася. Тому він подібні заяви буде робити. Зважайте, що минулого року Сі Цзіньпін був з візитом у Сполучених Штатах Америки і говорив із Джозефом Байденом про саме оцю не конфронтацію, а конкуренцію. Певних домовленостей, звісно, було досягнуто, але треба бути ж свідомими. Я більше ніж переконаний, що ваші глядачі абсолютно логічно і підходять до цього питання, розуміють, що великої дружби між Пекіном та Вашингтоном навряд чи буде, її точно не буде. Але кожен із них буде відстоювати власний інтерес, в тому числі через підтримку тієї самої, як, наприклад, Китаєм Росії у війні проти України, чи підтримку Китаєм Ірану спроможності фінансувати свої терористичні угрупування на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки, звісно, будуть підтримувати Ізраїль для того, щоб Ізраїль міг там берегтися і зберегти свій суверенітет. Також будуть підтримувати і Україну. Я не виключаю цього. Просто об'єми можуть бути іншими, і підтримка може бути в більшій мірі перекладена на Європу Сполученими Штатами Америки, що стосується України.